Якщо ви не знаєте гриби, то краще їх або зовсім не збирати, просто походіть по лісу, погуляйте, і це буде для вас корисніше, ніж ви назбираєте ті гриби, які ви не розумієте.
Гриби – це дарунок лісу, але водночас і смертельна небезпека для людини. Отруєння дикорослими грибами з року в рік залишається однією з найпоширеніших причин немікробних харчових отруєнь. Так, наприкінці жовтня Дніпро сколихнула звістка, що жертвою грибів стала восьмирічна дівчинка. Летальні випадки у цьому році зафіксовані і серед дорослого населення.
Кожен рік в цей час у нас завжди наступає така пора напружена, коли багато людей звертаються з підозрою на отруєння грибами. Ну, цей рік не є виключенням. На даний момент ми можемо сказати, що у нас лікувалось вісімнадцять людей, але діагноз отруєння грибами виставлений п'ятьом. Інші були з загостренням хронічних захворювань. Одна, на жаль, пацієнтка померла від отруєння грибами.
Знання симптоматики отруєння грибами дозволить вам у скрутну хвилину зарадити собі чи своїм рідним та навіть врятує життя. Найнебезпечнішою серед грибів лікарі вважають бліду поганку. Світова статистика говорить, що при такому отруєнні смертність наступає у вісімдесяти чи дев'яноста відсотках випадків.
Симптоми – це нудота, блювота, пронос з'являються не раніше, ніж через шість годин після того, як ви поїли гриби. Від шести до дванадцяти. Ну, буває трохи пізніше. Завжди треба перевіряти температуру. Якщо це отруйні гриби, температури практично не буває. Або вона ще й буває, то максимум це тридцять сім і дві. Якщо симптоми почались раніше і у вас з'явилась температура, то, скоріш за все, треба думати про те, що ви гриби неправильно приготували. Вони не отруйні, вони просто неправильно приготовані, або грязні, або ще щось.
Лікарі підкреслюють, що можна отруїтись навіть від неправильного приготування їстівних грибів.
Перед тим, як готувати гриби, обов'язково їх треба ще раз перевірити. Перший раз перевіряйте їх в лісу, коли ви їх збираєте. Другий раз перед тим, як готувати, обов'язково перебирайте гриби. Якщо ви сумніваєтесь в чому, вагаєтесь, то краще його викиньте і не треба його готувати.
За появи навіть найменших симптомів отруєння терміново телефонуйте сто три. У жодному разі не займайтеся самолікуванням і не намагайтеся перечекати. Це може бути смертельно небезпечно. Проте існує декілька порад, що робити до приїзду швидкої.
І якщо у вас появились перші симптоми, Перше, що ви можете зробити вдома, це промити шлунок. Самостійно промити шлунок, можна випити сорбент, звичайний вуголь активований, який продається у всіх аптеках. І обов'язково треба звернутися до лікаря, тому що час дуже має значення. Для того, щоб проводити якесь лікування, вводити антидоти до блідої поганки, для цього є у нас невеликий часовий розмір, десь ну, до двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Після цього вже антидоти якби вже й не діють. Саме небезпечне – це гостра печінкова недостатність, від якої і наступає смерть. Це частіше всього.
В Україні зустрічається близько вісімдесяти видів небезпечних для здоров'я грибів. Із них близько п'ятнадцяти видів становлять досить серйозну загрозу для життя.
В стаціонарі десь приблизно від десяти, ну, до, скажімо так, до чотирнадцяти діб. Це, скажімо так, середня і середня тяжка форма. Бувають і довше, до місяця можуть бути в стаціонарі. Все залежить від того, як організм реагує, реагує на лікування. У когось це скоріше, а люди, які мають якісь хронічні захворювання кишково-шлункового тракту, у них все проходить трошки важче, ніж у інших. І відновлюваний період може зайняти від місяця до трьох.
Варто пам'ятати, що гриби забороняється вживати дітям до дванадцяти років, вагітним жінкам та людям літнього віку.